Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Фен, аби висушити голову, не працює. Аби загріти горня води, треба постаратися. Вода холодна. До народного контролю звернулися жителі села Іваниківки. Люди бідкаються. Електронапруга у їхніх оселях настільки низька, що побутова техніка часом не витримує. Скільки вольт, зараз ми перевіримо. Замість 220 обіцяних немає навіть 150. Жителям Іваниківки до побутових благ зась. Більша частина електроприладів у їхніх хатах не вмикається.
Не можна деколи ні мікрохвильовку взагалі майже завжди її неможливо включити. Чекати, зазирати, чи є світло, щоб включити пральну машину, теж треба або вночі, або не знаю коли. Бо воно раз є, через 5 хвилин його вже нема.
Такі перепади напруги прилади врешті не витримують. З ладу виходять холодильники, телевізори та пральні машини. Люди у відчаї регулярно платять і за низьку якість електрики, і за ремонти техніки.
І все мені в майстерні казали, в зв'язку з світлом, в зв'язку з перепадом світла. Так постійно. Ну, я ходила, ходила, платила, поки його не викинула, купила новий. Таке саме з морозильною камерою, таке саме з машинами було тут стояло, та то ціла стінка стояла.
Сільський голова киває у бік РЕМу. Каже, у їхньому селі давно слід усі електроопори та мережі міняти. Дроти висять над городами, а стовпи над парканами.
Вся стара лінія, практично дерев'яні опори від 69-го року, це ну не треба бути дуже розумним, аби зрозуміти, що вони вже всі вийшли з ладу. У нас не встигне вітер подути, у нас десь частина світла вже немає світла.
Як допомогти іваниківцям, ідемо питати богородчанських електриків. Ті народний контроль переконують, за кілька місяців в Іваниківці проблем із електронапругою не буде. Усі мережі та опори поступово замінять.
До 1.10 ті заплановані роботи по покращенню рівня напруги в даних споживачів будуть виконані.
Тим, у кого вийшла з ладу побутова техніка, електрики радять одразу звертатися до них. Пропонують разом з'ясовувати, хто відшкодовуватиме селянам збитки.
Створюємо комісію, виїжджаємо до споживача, проводимо обстеження його будинку. Якщо підтверджується, що по нашій вині, якщо він представляє всі документи про те, що від чого воно пошкоджено, тоді вже питання по-другому вирішується, значить, стосовно тих пошкоджених приладів.
Місяць часу і після втручання народного контролю електроопори по селу вже почали замінювати. За подальшою роботою електриків ми слідкуватимемо й надалі. Ми проконтролюємо, аби якісне електропостачання в Іваниківці було поновлено вчасно. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.